Хворіють помідори, напала на них так звана вершинна гниль. От. Ну і всі агрономи стверджують, що не вистачає кальція, що дуже тонка шкірка в них і вражається цим грибком. От, тому в мене нічого під рукою не було. О, їх прискають там і кальція хлорид, і це в хлоридній формі там кальцій, і нітритом кальцію, це кальцієва селітра. От, в мене всього цього не було. І я пам'ятаю, як в селі бабулька обробляла тим, що було під рукою. В неї була корова, дуже багато молока зайвого. А молоко в даному випадку і якраз і буде слугувати гарним натуральним джерелом кальцію, яке помідорчиками засвоюється, і ще діє як прилипач. І тим паче, що підійде любе молоко. От я знайшов там і кисляк в мене є. Тут також є багато кальцію. І отаке молоко з магазину, воно трошки вже підкисло. Замість того, щоб його виливати, можна їм прискати. От, додатково ще я додаю йод, десь 15 капель на, у мене 16-літровий, 15-20 капель на цей оприскувач. От, і десь літр, 1,5 літра молока. Все це перемішуємо і підемо обробляти.